Віталік, да, Віталік. Ну от, почнемо з того, що я почитаю, мені ось Віталік написав. Ось, е, е, де ж я тут? А ось, чи де воно? Де тут мені Віталік присилав? Щас. Це ми переписуємось. А де ж воно ділося, а? Щас, секундочку, мені присилав. Отут я відповідав. А, ось воно, ага. Вот. Оцінка. Так, а де ж? Ось. Так, це у нас Артем Лихошвай, да? Ага. Е, Так, а де ж отут де щось писав? Входящий. Де воно ж те, що писав? Чи це не то? На, мабуть, не то. Щас я, я хочу знайти, як було тут написано, все круто, так? Це приватний коментар, повторно, тестування. Ну, оце ж ви мені присилали. А чого воно? Оце ось, да? Добрий день. А де воно, як його відкрити, почитати хочу? А воно щось. Те, що ви мені присилали, так? Це вже я рецензію відповів. А ну, може, воно десь раніше, там, де ви мені коментували. Так, а ну десь, може, раніше, то я, мабуть, вже відповідав. М. Так, вроді би ж отут. А може отут ось? А, отут може. Так ні, це вже Мусієнко, ні. А десь те, що коментував. Ну, в общем, Віталік так гарно все розписав, да, як він курсову робив, так, як він там, які введення, да, там запропонував. Ну, воно отут. Е, чекайте. Ну, отут воно должно бути, а чого воно у мене не відкривається, я не пойму. Е, Ну, там розписав. Давайте зараз тоді я покажу саму курсову Віталіка, да? Е, Саму курсову, це, бо воно ж в мене пише. Да. Значить, схема логічна. Ну, схема стандартна, так. Все тут розписано, немає реверса, да, розписано. Єдине, ось підхват, молодець, зробив. Так, екрану не видно. А, да, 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 да. Все, я поняв. Молодець, що написав, бо я щось, щось я отак же ж. Екран же ж треба дати, да? Увесь екран отак ось. Так, а ну дивимося. Ага, оце нам на екран пішло, да? Так, видно, да? Видно, так. Значить, що ми тут ось. Значить, що е, дивимося. Е, логічними елементами замінив і підхват ось зробив, тобто блокувальна кнопка пуск, е, її викинув. Молодець, молодець. Так, викинув. Ну, тут все, все більш-менш красиво, так, зроблено, ну, стандартно воно Лихошвай був першопроходець, да? От, це одна схемочка, так, молодець. Далі е, зауважень немає. А це з пускачами, да? Дивимося з пускачами. Оці КМ один два, два два, три два і так далі. Відповідно, він їх замінив, ну, взагалі в схему не ставив. Да? Тільки отут треба було ж катушки постійного струму. Я надіюсь, ви постійного струму там вибрали, да? От, за це, е, і давайте саму глянемо курсову. Розписано все добре, так, я вже навіть оціночку поставив. І давайте подивимось саму курсову, так, може, навіть трошки там під, під, що підправимо. Поки в нас ще пара не почалася, так. Ну, от у нас Пащенко Артем он підключився теж, курсову ніяк не доробить. Артем, молодець, оце що ти підключився. Давай на п'ятерочку, ну тільки ж дивися, як люди роблять. Диви, як все красиво зроблено. Так, оце я для прикладу показую. Демонстрацію видно? Так, сподіваюся, видно демонстрацію. Значить, панове, дивіться. Значить, де тут закосячив Віталік, да? Аркушів, аркуш четвертий, аркушів треба ж було поставити там п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім. Оце у всіх помилка, да, отут же ж этот самий. Кількість аркушів. Отут же ж у нас, ну, Віталік тут зробив правильно, електричної інженерії, так? Оце великими буквами. Значить, зрозуміли, хто буде подавати, кількість аркушів отут вписуєте, так? Вступ, все тут розписано красиво. Я вже цю курсову виставив в Classroom. Так, це означає, що вона прийнята проєктної. Проєктної. Ну, так, якщо не те саме, червоним не виходить, да, то або вона є, або додаєте до словника, ну мені, щоб красним нічого не було. Так? Ну, Віталіку е, прощається. Якщо є таке слово безщіткові, є таке, значить, додаємо до словника. Це я там таку трансляцію для всіх. Це ми Віталіка передивляємося. Отакий ось табуляцію робити не можна, Віталік. Отак ми його робимо. Да, проєктному варіанті, так. І десь отут описував, Віталік, де отут описував вдосконалення, чи десь нижче? Де описував вдосконалення, що мені написав? Може, межі потужність, швидкість верстата, да, от дивіться, тут переваги, недоліки, може забезпечити, ну класно тут розписано все. Далі умовні позначення, так, схема. Ну, схема дуже проста, поэтому я розстроївся, так, і Віталіку прийшлося, ось бачите, він на четвертий двигун поставив е, тахогенератор, так, і, відповідно, десь воно должно відключатися. Якщо тут у нас холостий ход певний час, так, то воно должно відключатись. У схемі, ось тут у схемі ж должно бути виключання на четвертий двигун отут. Де воно, Віталік?
От, немає. На п'ятому обмежувач кінцевий вимикач. Де він стоїть? А ось кінцевий вимикач на, у третій двигун. Да. Так, а тут ж, а, в третій. Ой, блін, тормозю, да. А ось він, С Б Р, да, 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 все правильно. Бо я считаю чотири. Дивіться, е, яке вдосконалення Віталік, бо йому дуже проста схема, і я розстроївся, і Віталік розстроївся, каже, що ж ви мені таку просту схему дали. І я йому запропонував, дивіться, М три, ну він по счету четвертий, ну М три, так? Е, Він же з е, перший і п'ятий, у нього найбільшої потужності, він їх в одну групу, а тут в другу. І він, дивіться, поставив на третій тахогенератор у випадку, якщо у нас двигун, якщо у нас двигун іде, ну, или в рознос, ну, в рознос то вряд ли, ну, просто він на холостому ходу, максимальна частота обертання. Тахогенератор там він не показав, він розписав, то розписав, ну не показав у схемі. Значить, з нього живлення йде на реле напряження, так, на реле напряження. І це реле напряження дає сигнал ось на С Б Р, так, на СБР-ку, так, і вона виключає двигатель, якщо він працює на холостому ходу. До речі, така схема аналогічна, вона є на двигунах. Е, А ну що там, насос, якщо я не знімаю, то швидкість підвищиться, така легенда. Да, це насос. Ну, насос, да, правильно, третій же ж насос, це правильно. Ну, та, таке стоїть на двигунах, це вже ми по темі пішли. На двигунах у токарних верстатів, не тільки токарних. Якщо вони чогось верстатник е, працює не точить, а працює на холостому ходу, на холостому ходу, тоді виробляється багато реактивної потужності, що не бажано, знаєте, да, конденсаторні компенсатори треба ставити, так, і відповідно е, на всіх е, верстатах, вже більш-менш сучасних, там, якщо на холостому ходу там більше трьох, чотирьох, п'яти секунд роботи, включається, значить, реле времени, він його тут не показав, ну, будемо считати. І оце відключається третій двигун, якщо на холостому ходу. І друге вдосконалення, Віталік попросив ще одне вдосконалення, і ми поставили ось у нас е, п'ятий двигун, ось він, да, він у нас піднімає крюк. Якщо він доходить дуже високо, щоб у нас крюк не залетів туди в лебедку, ось стоїть S Q один, кінцевий вимикач, який вимикає К М п'ять, і тоді у нас виходить, ну, єдине, що Віталій каже, що а як же крюк буде опускатися? Я йому запропонував, що він своїм, своєю вагою, він каже, та там крюк такий слабий, що він же ж не потягне дуже розкручувати. Да, може бути такий варіант, все, все залежить від, від ваги крюка, але можна ще поставити, на, наприклад, електромагнітну муфту, електромагнітну муфту і до неї окремий привод пустити, да, і ми тоді реверс не ставимо, да, а переключаємо вперед-назад через електромагнітну муфту, редуктор ставимо обичний механічний, так, і е, U I вони позначаються, U I один, U I два, дві електромагнітні муфти вперед-назад, ми привод вже ж тоді через цю електромагнітну муфту посилаємо. І так, і, до речі, є, і на кранах є такі варіанти. Да? От, ну, це Віталік, значить, вдосконало. А де це описав Віталік? Де це було описано?
Оце ось воно написано, тут він описано. Оце, да, отут написав, да? А ну давай дивимося на третьому двигунові. Тут, тут, все, хорошо, да, отут на третьому двигунові, да? І S Q один, да, е, тахогенератор, а де тут S B R, встановлює контакти, розмикається, зупиняє. Ось він розписав для всіх використовує Shell, вмикається, замикається S A. Так, далі. Ну от тут у нього все красиво, бачите, згідно вимог. Пішов розрахунок, розрахунок знайомий. Подивіться, ну нема до чого, Пащенко, дивіться, ну нема до чого призна... придратися. Ось дивіться, я засвічую, да, у нього Times New Roman, да, тільки я не знаю, чому в мене не засвітилось, должно показати Times New Roman, чотирнадцять, ну я бачу, що це Times New Roman, півтора інтервал, тут е, макету, тут должны бути всі нулі, ось бачите, нулі, заходимо в абзац, ось провіряємо, дивіться, все в нього чітко, основний текст, один двадцять п'ять, один п'ять за шириною, так само ми ж можемо, да, зайти в шрифти, ось дивіться, а, окей, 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 да, бачите, нервничає комп'ютер, щось я спішу. І так само в шрифти заходимо, і воно показує, значить, там чорний, Times New Roman, чотирнадцять і так далі. Оце. Тобто тут нема до чого придратися. Я тут Віталіка ганяв, можете подивитися. Я його ганяв конкретно, він все тут розробив красиво. Єдине остальним там стоїть, оці пробіли, звісно, це спорне, тут з Іриною Івановною треба спорити. Оці пробіли, вони, блін, розтягують курсовий на бог на скільки. Да? Значить, ну, графіки тут зроблено, це всі, як усі роблять. Так в методиці. Да, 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 Віталік, так в методиці, ну, треба буде з Іриною Івановною проводити дискусію, бо це ж ми кучу бумаги будемо тратити на це. Я... Ну, поки робимо так, як методички, все як положено, може там дивлюсь на де. Отут два пробіла, тут один пробіл, все красиво, да. Отут, е, тут більш-менш все ясно. Отам Мусієнко Віталік, ага. Віталік, хорошо, що підключився. Добрий день, Віталік. Оце ж курсову ж, дивися. Курсову аналізую, я відео запишу, потім подивлюся. Усе тут чітко, усе чітко, ну, ось Віталіка Ющенко. Да, ось дивіться, засвічую, абзац відкриваю. І в нього тут, дивіться, всі нулі, перший рядок один двадцять п'ять, півтора рядка за шириною. Все, ну нема до чого придратися. Так само і по шрифтам у нього все чітко, Times New Roman чотирнадцять і так далі. Тоже ні до чого придратися. У вас оце сплошно, що Пащенко, що Віталік, хочу п'ять поставити, ну вже ж те саме, чого воно у вас не то? Оце теж должно бути чотирнадцять. Ну що ж його тут дуже просто, формулу нажимаємо, раз, воно показує отут основне, чотирнадцять, ось, бачите, тільки отут Times New Roman. А так чотирнадцять показує. А те, Віталік, воно чи одинадцять, чи десять, формули такі маленькі. Это.
Так, ну ці таблички ж, значить, там в некоторых три, Пащенко закосячив, там три, це саме. Дивіться, графіки, які красиві. Тобто графік, оцей графік, значить, частоти обертання від ковзання должен бути рівний. Щось він Віталіка там кривуватий. Ну ладно, Віталік, уже давай остальне нормально доробляй, так, щоб воно було. Ось дивіться, які тут, ну, все, у нього графіки тут класні. Ну, та воно, е, Артем, ти не подумав, тебе теж там все, все нормально, да, з графіками там. Е, все отформатировано як положено, так. От, і я ж хочу звернути вашу увагу, ну тут нема до чого, так, все тут е, зроблено. Е, ще раз кажу, курсова буде в этом самому. Отут, значить, е, Віталік вольності собі дозволив, да, ось він раз посчитав, в табличку його заніс. Так, ну, понятно, що отут і треба пускові оці ж брати, е, там уже з цим ми поспорилися вже несколько раз йому казав, ну він останній раз робив Карпенко, да, Карпенко там, оці ось і на і беремо значення, так, оці в нас ці всі частоти, все там, характеристики двигунів. І оце ж тут, отут трошки віта... Ось, бачите, ну, ампер секунд на характер автоматичного вимикача, ось Віталік, будь ласка, да, розписав. От, як він брав там і які ті самі значення, співвідношення, оце його додаткова робота. Да? А далі Віталік, от, е, ну він тут, бачите, він тут чітко все в таблицю влю- вліпив, бачите? Тобто він, відповідно, панове, зекономив бумагу, не розписував. Ви отак всі розписували всі технічні, і в принципі це правильно. Да? Тобто розписували всі технічні характеристики, а потім таблицю заповнювали. Ну, він е, з урахуванням того, що він оце ж розробляв тут е, свої тут е, моменти, да, були задані, він оце його в таблицю кинув і не описав. І таким чином в нього, дивіться, шістдесят листов він зекономив там. Да? Вивів пристрою захисного, да, от він кинув його, ну П З В тут ще більш-менш розписав, а потім дивіться, що він зробив, як не можна робити. Ну, Віталіку ми прощаємося з його, значить, е, додатковими роботами. Він прямо кинув технічних пускачів, а по них нічого не розписав. Панове, значить, будь ласка, до кожного там є свої моменти, які треба розраховувати, щоб ці цифри були, щоб я потім з таблицею звірив. Да? Оце Віталіка, значить, він тут порозписував, да, а потім почав, значить, він один фрагмент тільки посчитав, да, один фрагмент посчитав, а далі шурував таблицю. Ну, я впевнений, що він знає, що тут до чого робить, в нього тут цифри відповідають, а мені всі інші, хто робить, да, обов'язково ці всі розрахунки повинні бути хоча б коротко по одній строці, щоб я мог звіритись з цими даними. Да? В Excel все розраховано. О, у нього в Excel, кстати, все розраховано. І той Excel я виставив, він є в класрумі. Там Віталік возмущався, що я його виставив, бо це, каже, його приватна власність. Ну, вже нічого, переживе наш Віталік. Да? Тобто воно є, можете ознайомитися, як він там робив, воно є в класрумі. Да? Тут так само це він зробив. А, ну тут він посчитав, як положено. Да? Далі. Вибір струмових реле. Дивіться, ну тут ні до чого придратися, все абзацики, все ровненько зроблено. Да? Шрифти, подивіться, ну Times New Roman. А то оце подивіться, оце з цим поспорив. Ну, третій раз перевіряю, показую, тут не тем сю Рома, не то, не сьо. Він возмущається, а чого мені ви з п'ятерки на четверки знижили? Так що ж ви не вмієте форматувати? Так, ну опять же знову Віталік отак бистренько Т Т, і отут наче, а, ну тут, да, тут розписав. Це, це розписав, а там перевірку кабеля зробив. Ну тут же ж ніяк було, да, тут треба було посчитати. Тобто мені розрахунки, там може текст ви можете зменшувати, так? А от розрахунки мені, щоб всі були, що їх я бачу, і потім в таблиці ми його, значить, там оце ж, да, зверніть увагу, косинус групи, да, тут увагу на косинус групи. А що тут, давайте подивимося. Звернути увагу на косинус групи, да, косинус групи, да. Так, ага, отак ти. P на S, хорошо. А де ти S брав? Сума відповідних потужностей. Ну, P це ж у нас, е, то сам А С, де ти взяв. P на, P на S. P це ж у нас характеристика технічна, а S як ти розраховував? Повна порахована в Excel. А, отак, ух ти, какой крутой. Тобто, дивіться, він даже по-другому розчитав, да, треба буде сідати розбиратися, як він його считав. Ну, синус він висчитав через косинус, тут ясно. Оце мені, Віталік, треба буде, щоб ти мені те показав. Все ж в методиці неправильно. Бо в методиці неправильно. Да, да, я там спрощував, тому що якщо ми почнемо так, як ти, так це ще півкурсової треба считати. Да, да, Віталік. Оце мені його кинеш, ми, може, попробуємо там щось додати, трошки виправити, чого я ж тебе є те саме. І це тобі ж буде тоді в зачот два предмета ж електроустаткування. Косинус, але то невірно. Там перемножаються косинуси, але то невірно. Да, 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 да. Ну, як спрощений варіант можна, а так то невірно, да. Тому що там, ну, є свої заморочки, оце треба буде. Да, все правильно. І отут же ж дивіться, всі марки розписав, бо в деяких товаришів там марки, тут всі марки розписано. Єдиний, Віталік, дивись, я тебе научу делать квадрат. Я беру двоєчку і отак її нажимаю так сюди тиць, і квадратик получився. Опять смертельний номер квадратик, і тиць, отак получилося. Да? Ну, далі потицять треба було. Ну, вже бог з ним, будемо знати. Розробка схеми керування отут та захисту розписав малувато саму схему керування. Оце ми там хто, оцей же самий, ну, ось дивіться, виходи йдуть, да, із кнопок, панове, хто там креслить, да, виходи із кнопок, вони оце ж йдуть через всі теплові реле ось, і через магнітні пускателі, да, і потім вертається і на той же випрямитель. А этот самий в схемі три рази, подивіться, три відео я показую, я розказую, що схема побудована неправильно, да? Неправильно схема побудована, це в нас це сам, як же, Карпенко, да, все забуває. Карпенко, у нього так виходи, із кнопок пішло опять же ж на діодний мост. Ну це неправильно, воно должно піти через теплові реле, так, повинно піти через магнітні пускателі, і ось воно вертається, так, на діодний мост. Так, ну я надіюся, тут же ж Вся апаратура ж постійного струму D C, D C, сподіваюсь, да, я там вже не дивився, ну, ну це ж понятно, раз тут у нас постійного струму, да, а може навіть на сто десять вольт, там я не пам'ятаю вже, як, як у тебе в завданні, компоновки агрегату, ну тут розписано все чітко, все підписано, значить, оце я цьому ж пошлю, бо він там возмущається, а чого мені не п'ять, а чотири, я ж типа ще до двадцятого, ну, ну ладно, до двадцятого. Отут розписано, що є, список до виконання курсу. Моя методичка є, панове, і методичка Ірини Івановни, будь ласка, її те саме, вона у вас є, тобто її теж написати, що ви нею користувалися, значить, читайте її. Так, значить, ну, Віталік, ясно, оці всі вдосконалення мені їх надішлеш, там розпишу те, що ти розписав, плюс його доповниш. Да? Ну, ми потім в приватно ще побалакаємо, це буде тобі, ти ж хочеш п'ять і по системам керування, по електроустаткуванню. У нас он, я хотів, Артем п'ятерочки, то він там доробляв вже ж по логіки, там робив, там ще завдання, і в тебе ж теж. Так що ми потім рішимо. Так, ну оце, панове, зверніть увагу на оцю курсову, так, вона є вже в класрумі. Я запись заканчую тільки запись, а зараз пару починаємо. Тоді я пару віддільно запишу. Так. Зараз попробуємо це діло виключити.